Рівне – зелена столиця Європи. І це не жарт. Наше місто подало заявку на участь в конкурсі «Зелена столиця Європи 2027». У список увійшли ще Львів, Чернівці, Тернопіль та Хмельницький. З Європи у номінанти потрапили Бельсько-Бяла із Польщі, Дебрецен з Угорщини, Гайльбронн із Німеччини, Кошиці із Словаччини та Клагенфурт з Австрії.
Є такий дуже гарний європейський конкурс European Green Capital. У цьому році оголошена номінація на 2027 рік. Місто Рівне разом з іншими містами Європи взяло участь, написало заявку і беремо участь в даному конкурсі. Туди подалося дуже багато європейських міст, і на сьогоднішній день апліковано 10 європейських міст, куди війшло місто Рівне.
Оцінюватимуть міста незалежні експерти, які розглядатимуть багато різних параметрів. Наразі Рівне в очікуванні наступного відбору, і після оцінки експертів будуть відібрані міста-фіналісти, кількість яких поки невідома. І саме вони потраплять у місто Вільнюс в Литві, яке нині тримає почесне звання зеленої столиці. Там і пройде фінальний етап конкурсу, на якому потрібно буде представити свій план дій та стратегію озеленення. А старатись є заради чого, адже призовий фонд складає 600 тисяч євро на покращення екологічних показників міста.
Технічні експерти працювати по 7 напрямках нашої і інших заявок. Там розглядаються такі сфери, як вода, повітря, зелені насадження, відходи, шуми, адаптація до змін клімату і пом'якшення наслідків змін клімату.
У відділі екологічної безпеки розповідають, що кількість озеленення в місті доволі велика, і у місті вистачає скверів, парків та просто зелених насаджень.
У нас достатньо зелене місто, і ми серед всіх міст України посідаємо таке гарне очільне місце по найзеленішому місту. Зараз, звичайно, дуже важко сказати, яке це, того що такі рейтинги вже від початку війни і навіть ще трошки раніше вони вже не проводяться. У нас досить гарний відсоток, це приблизно 2,1% закрито наших площ озелененням, враховуючи те, що ми маємо облікованих 122 гектари зелених насаджень.
Хоч в більшості це старий фонд насаджень, але вони чудово знижують температуру в літню спеку та очищають міське повітря. Але все ж визначати показники буде Європейська комісія. Ірина Філіпчук, Олег Шаламай. Новини Рівного.